Так, за двадцять одинадцята їхав до Києва. Добрий час, це означає, що до дванадцятої я встигну все зробити. Поїду через центр, біля Бессарабки. Хоча, добре, будемо бачити. Що можу сказати, що цей voge ес ді п'ятсот двадцять п'ять ікс має дуже гарні ближні світла. Попросту їдеться супер. Зараз це не видно в Києві. Але як я їхав трасою, то дуже гарно було видно. Супер. І тут і тепер дуже добре видно, як світить світло воджа. Ось так воно світить. Зараз ще раз покажу. Трошки нахилю камеру вниз, щоб було краще видно. І ось тепер. Це ближнє світло. Довгі світла мені не пригодилися ще, але, думаю, також повинні бути добрі. Так, і тридцять два.
Завершився мій перший одноденний мотодальнячок п'ятсот п'ятдесят кілометрів на новому китайському мотоциклі Voge п'ятсот двадцять п'ять dsx. Подорож була тривалою, хоча їхав майже без довших перерв. Мотор ще був на обкатці, і з цього приводу я не міг перебільшувати кількість обертів більше ніж п'ять тисяч п'ятсот. В цьому режимі, однак, мені вдалося розігнатися і легко тримати швидкість сто двадцять п'ять кілометрів на годину. Витрата палива при такому драйві ніколи не вийшла в кількість п'ять літрів на сто кілометрів. Motocykl добре тримався дороги і відчував себе рівноправним учасником дорожнього руху. По комфорту їзди. Трохи б я пом'якшив амортизатори, бо на відбій відчуваються вони досить твердими, особливо це чулося на львівській брусчатці. Не бавився ще з регулюванням передньої вилки і навіть ще не розібрався, де є регулювання заднього амортизатору, які в нього є налаштування, однак бачив по інтернету, вже гуляє про це відео. Сидіння на Voge п'ятсот двадцять п'ять dsx дуже комфортне.
Це таке мокре дуже.
Нічого би я тут в ньому не міняв, тільки би одягнув три де сітку. При температурі сім градусів Цельсія став би в нагоді тут підігрів ручок, але добре, що хоча б є досить об'ємні лопухи, що не давали змерзнути зовсім моїм рукам, що справ... були також в літніх перчатках.
Стокове лобове скло стояло в верхній позиції і при моєму зрості сто сімдесят чотири сантиметри поток повітря йшов в маківку шолома. Це було при моїй трохи схиленій позиції. Якщо би випростувався повністю, так трохи ненатурально, то тоді поток повітря на швидкості сто двадцять кілометрів на годину бив би у візор. Планую, однак, поставити дефлектор або вище вітрове скло, котре вже, як бачив, є у продажу в Україні. Дуже добрий вітрозахист нижньої частини тіла і ніг. Звісно, що, напевно, не такі, як на бі ем ве джі ес, але ноги не тремтіли від холоду. Також не були вони помітно мокрі, е, в мокру погоду. Подорожував я з повними стоковими алюмінієвими кофрами, дуже подібними до кофру від бі ем ве джі ес. Маневреність мотоцикла при цьому була дуже добра, і до цієї маневреності дуже швидко звикаєш. Для мене особисто залишається незручністю досить віддалене розташування ричага переключання поворотів. Проявляється це при потребі включення повороту вліво при одночасному вижатому зчепленні. При повороті вправо відстані, щоби відштовхнути великим пальцем цей важіль вимикача поворотів, цілком достатньо.
Цього разу не було нагоди випробувати ані А Б С, ані traction control, але невдовзі це зроблю. Вказівник тиску повітря в колесах працює задовільно, вказує на невідповідний тиск миганням значка і відповідно до колеса. Стандартний тиск для переднього колеса два бари, для заднього два кома один. При нагріві камери в процесі їзди тиск збільшується від одної десятої бару до трьох десятих бару, відповідно до погодних умов. Дуже корисним є вказівник включеної передачі, але б я його зробив трохи більших розмірів і помістив би на більш видне місце. Не є це критично, але було б бажано. З часом я звик до лапки переключання передач, котра при першому враженні була досить коротка, тобто ця відстань від лапки до підніжки. Треба було звикнути встромляти моточеревик, щоб переключати. І так передача переключається дуже м'яко, чітко. Нейтраль ловиться легко як з першої передачі, так і з другої. Також чіткий перехід між першою і другою передачами. До гальм нарікань жодних немає. На цю вагу і швидкість відпрацьовували дуже добре. На швидкості понад сто двадцять кілометрів на годину відчувалися легкі вібрації в підніжках, якщо на них спеціально звертати увагу. Дуже приємно вразило ближнє світло, принаймні в порівнянні з двісті п'ятдесятками китайського виробництва. Додаткове світло і довге світло не було потреби вмикати. Так, мотоцикл мені дуже сподобався. Наразі він експлуатувався переважно по асфальту, але вже сказати можна, що йому не страшні далекі перегони зі спокійним швидкісним режимом. Він добре керується в корках і вже є невеликий досвід їзди нескладними ґрунтовими стежками. Поки що все гаразд.
Зараз по приїзді зроблю техобслуговування, бо ця подорож дозволила мені в комфортних умовах провести швидку обкатку мотору. Буду і далі ділитися з вами своїми враженнями від цього мотоцикла і від подорожей, в котрі він мене забере. Всім дякую за перегляд і запрошую на мій канал, а також підтримати це відео вподобайками і написати свої враження і побажання в коментарі. До нових зустрічей!
Ноль. О, дванадцять стопів. Ой, вже чешка. Так. Ноль. Ноль.